У ніч на 19 лютого Росія атакувала Україну 167 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів, а також завдала удару двома балістичними ракетами «Іскандер» по Сумщині із Воронезької області. 106 безпілотників збили у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Хмельницькій, Житомирській, Дніпропетровській, Одеській, Запорізькій, Херсонській та Миколаївській областях. 56 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. На Київщині внаслідок атаки російських шахедів пошкоджено приватний будинок і автівки. В Одесі через дроновий удар без тепла залишились лікарні та соціальна інфраструктура. Один із густонаселених районів зазнав масованого удару російськими безпілотниками. Станом на 8 годину відомо про 4 потерпілих, зокрема дитину. Усі госпіталізовані у стані середньої тяжкості. У великій частині будинків було відсутнє постачання води, електроенергії та тепла. Без обігріву залишилися лікарні, поліклініки та інші об'єкти соціальної інфраструктури, повідомив голова ОВА Олег Кіпер.